Друзі, ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження Evil Nun. Недовго затягуватимемо, поїхали. Сьогодні е, хочу попробувати, по-перше, втекти е, через. Е, ну, як би ні. Напевно, сьогодні тікати не будемо. Сьогодні хочу попробувати зібрати хоча б два куски маски. Ось. І думаю, поки що все. Сьогодні зберемо два куска маски, дві кусочки маски поки що. І все. На початку давайте я активую провід, е, щоб, ну, типу, дійти зразу вже наверх, потім, коли малашка помогла це. Ось. І якби. Коротше, зрозумів. От. Просто поки вона там молиться, я, я хочу активувати. Так, сьогодні не дуже повезло, каб... кабель взагалі появився далеко. Так. Я почекаю, щоб монашка вийшла. Все. Вона вийшла. А ми сюди. От. Я просто не хочу е, після того, коли активував граль, е, іти активувати провід. Маленький кабель. Ось. Так. Не знаю, що нам повезе з глав. Можливо, повезе щось, я не знаю. Можливо, якась буде легка глава. Так. Е, так, кімната з міні-грою у нас випала. Е, не знаю, наскільки складна, але попробувати можна. От. Так. <clears throat> Новий контент був розблокований для цього розділу. Так, а тепер мені інтересно, де монашка? О! Оце так. О, неожиданно. Так. Так, тут гаразд. Тоді. Що тоді так? Давайте курку тоді що, випустимо зразу ж, щоби. Ах, ти ж, тепер буде йти за мною. Давайте курку випустимо, щоб вона зразу йшла за кормом. Е, щоб ми знали де. Так. <laughs> Бачили? Волашка під куркою прийшла. Так. Е, тихо. Так, куди вона піде? Так, тихо. Курка, давай швидше.
Капець, куди підеш? Ага. Все, я зрозумів. Наверх. Вона пішла, вона йде наверх, значить, якщо вона піде наверх, то це значить, що е, цей корм у нас буде наверху. Так. Тільки не знаю, де монашка? Шмонашка. Я надію, що вона не тут. Ага. Ні, її тут навіть не було. Можливо, корм тут. Тому що я знаю, він тут теж буває. Тихо. Та тихо. Ні, корм не тут. Так, значить він тут. Так. <clears throat> Значить, корм у нас тут. Дуже повезло, до речі, тим, що він тут. Так, давайте її сюди прикличемо. Але, пере... Але перевіримо, чи вона сюди іменно прийде. Так. Так. Чекаємо на монашку. Я не розумію, де вона? Так, а де вона реально? Реально, де вона? Вийдіть. Тихо. Мені інтересно, де вона? Чи вона, типу. Так, а монашка прийде взагалі? О. Фух. Ти що самі ти ви бачили? Вона би тако відкриває двері, а, типу, а я типу такий, а. <laughs> Ви ж хоч замітив. Все. Так, зараз будемо проходити міні-гру. Оп. Так. Ой, якось сюди.
Ах, що ж це таке? Я вже трошечки підзабувся, як грати. Так, кішку ми збиваємо. Так, раз. Так, дітей ми не зачіпаємо. А, я взяв. Ну, добре, хоча б очки взяв. Оп, оп. Так, швидко. Швидко. Все. Ух, мені сьогодні повезло. Так. Шматок маш. Маски. Хотів сказати машки. Так. Так. Все. Все, шматок маш... маски є. Шматок маски є перший. І зараз ще один получимо. Так, досягнення отримано, голова кімнати з міні-грою. Тепер ви можете шукати наступний граль в школі. Цікаво, а справді реально граль пишеться з двома А? Вітаю, ви відкрили. Ви зібрали один із шести шматків маски. Прогрес збережений. Де? О, господи. Вона там була. Так, я надіюсь, мені повезе. Так, де тут граль? Де тут? А де? Це вже інтересно. А де граль? Так, привіт. При... Ах ти, диви, яка хитра. Ну. Тут що? Тут ніхрена. Де ти? Палашка. Може граль тут? Ага. Ага. Так. Так, граль ще буває тут. А, того. А, він якраз тут. Все, граль є. Тепер тікаємо. Ух. Чесно сказати, коли я в перший раз проходив, проходжу монашку на складності, це взагалі. Це я в перший раз проходжу монашку на складності. Так, ставив.
Так, щур зло, який нам попався. Так. Це рецепт для створення чогось. Киньте його в ліфт, а разом зі... Коротше. Так, монашка. Блін. Ну. Що ти взяв? Так, тут мені монетки дали. Так, монашка. Так. Так, пістолет буває тут. Ага, його тут нема. Так, тут теж нема. Так. Монаш... Монашки нема. Так, єдине що, я не дуже добре пам'ятаю, а, де лежить пістолет. Ну, ми зараз його знайдемо, попробуємо. В крайньому разі. Ух ти ж. Монашка. Так. Так, де вона? Монашка. Тут. Тупа. Ха. Так, тоді наверх. Ух ти ж. Щось мене підлагує гра трохи. Так, тут того може бути? Ні. То навряд ли. Тут що? Нічого. Так, ну вона не тут в крайньому разі, <laughs> з такого щура. Це просто капець. Так, тоді що значить? Е, значить, у нас е, бани, е, ці от банки з жуйкою, вони знаходяться, знаходяться у нас там, у, в туалетах. Я тут шумлю, як, щоб вона прийшла сюди якось. Так. Ну, монахиня, ти де?
Я тут шумлю. Ух ти ж. Ха, диви. Хотіла мене обдурити? Так, до побачення. Так. Оп. Так. Так, нам лишається лом. Лише принести. Так, я знаю, що там наверху, не придуруйся. Я туди не піду. Блін, а ярче по гру не можна зробити? М. Блін, чи так темна гра таке чуть стало? Чи у мене так? Так. Ідемо за ломом. Він нам потрібен дуже сильно. Ну. А, тупий. Так, монашка, ти де? Ну ти на звук лома точно маєш прийти ж. А. Угу. Блін, треба було закрити двері перед нею. Я вже. Так. Так, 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 так. Закриваємося. Оп. І все. Так, банка з жуйками. Новий спосіб втечі ми, напевно, пройдемо в наступній серії, напевно. Так. Ух ти ж, монашка добре приїхала. Речі, її можна навіть е- налякатися.
Тихо. Так, я не знаю, через що вона може піти. Вона може хитро з, з, з каналізації прийти. А. Давайте так тоді. Так, тільки, щоб вона мене не збила тільки. Так, все, поїхала. Навіть за собою не зачинила це от. Ага. Від, так, вітаю. Тоді я вас, напевно, обдурю. Отаку. Так. Я, в принципі, можу успіти так. Тихо. Так, і треба ще масленицю знайти. Або вона якраз. Оп. Тихо, йо-моє. Що ж так карати? Ти що, зовсім дурна? А, ти це настільки тупа. Так, давайте тоді що, будемо так от їх хороводами якби. Так, іди, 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 іди сюди. Тоді отак. Так. Це об'єкт. Так. Все, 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 все. Так. Я рекомендую зараз, напевно, е- цей во. Швиденько отак от. Так, миша. Де? Тут або бігаєш? Ага. Є. З першого разу. Так. Ну все, я думаю, ставимо цей шматок маски. І на цьому, напевно, закінчимо відео. Так. Все. Вона мене вже наздожене. Я тоді отак. Все. Все, друзі. Е, другий шматок маски є. Досягнення отримано, глава «Що злодій». Тепер ми можемо шукати наступний граль в школі. Все, друзі. На цьому, друзі, закінчуємо серію. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця серія. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Всім пока.